Підписниця мого телеграм-каналу Юлія запитала, як же сказати, що подобається чи не подобається людина. Для цього в Іспанії існує певний вираз. Увага! Ми не використовуємо тут gustar, бо gustar – це про романтичну симпатію, якщо ми говоримо про людину. Отже, caer bien означає, що людина викликає приємне враження, подобається як особистість. María me cae muy bien, es muy amable y divertida. Марія мені дуже подобається, вона дуже добра і весела. Caer mal означає, що тобі хтось не дуже симпатичний або навіть дратує. Ese chico cae, me cae mal. Siempre está hablando de sí mismo. Цей хлопець мені не подобається, він весь час говорить тільки про себе. Запам'ятай, конструкція працює як gustar, тобто змінюється не caer, а займенник. Me cae bien Juan, мені подобається Хуан.